Гепаргін сприяє усуненню наслідків дії алкоголю.
Як же я давно хотів обмінятися з вами ролями, і якраз цей час настав. А знаєте, взагалі є час розкидати каміння, є час збирати каміння, а зараз час вгадати каміння. Хлопці, заходьте в студію!
І хлопці, які вважають себе сексуальними. Ось вони.
Ну як ми можемо, як ми вгадаємо?
Так. Отже, перед вами 8 касок. На кожній з касок написана назва будівельного матеріалу. Вам потрібно взяти ці каски і вдягнути каски відповідному хлопцю відповідно до будівельного матеріалу. На все про все у вас 90 секунд, і в принципі ми починаємо.
Привіт, я Лера, в мене нема хлопця.
Ага. Боже, що?
Так.
Що? Що таке?
I know Ти просто гарячий хлопець.
Я ось це.
А чому граніт, камінь, гранат? А, це граніт.
Де діамант? Я вже все життя так бігаю. Гравій. Оце може.
Що таке пемза, може, це те, що ноги натирати, правильно? Це що це, наверное?
Почекай. Що, на вапняк?
Це більше за все похоже на пемзу. А прямо одягнути на нього треба? Боже. Ой, тут така прическа.
Ти точно щебінь?
Ні, пісковик, наверное, оце.
Я пропоную навіть зараз спеціально не вигравати, вважати спеціально.
Я думаю,
Сланцевий газ.
Це не граніт?
Сланцевий газ – це якесь каміння.
Боже, ну це
Тобто сланець має бути камінцями.
давай поки Ти знаєш, хто це?
Так, а граніт тоді оце.
Звати? Як звати? Тарас?
Що залишилось?
Боже, таке гарне.
Оце граніт
А вас як звати?
Так давай вдягнемо. Чи ти думаєш?
Вас як звати?
Або ось цей ще темний мені похожий.
А що він вапняк?
Ні. Граніт з блискучими штуками.
Ну, це, напевно, що Та йди вже отсюда, господи.
Вдягаємо граніт. Так, сланець. Сланець, це сланцевий газ, це виходить.
Це мій улюблений конкурс.
Що, це ж має бути порода, яка легко.
Той, який мені сподобався, в нього ще ім'я таке, яке мені подобається.
Лесь, Лесь, дивись на породу, а не на прес.
Що це за вугілля?
Це, я думаю, Вугілля ото, да?
Це не вугілля. На, візьми вдінь сланець.
Ну ти пемза.
Поміняємо вугілля, Леся.
Любиш п'яточки?
Пемза. Пемза. Це не пемза. Це не пемза.
А що це?
А що пем? Ну,
Це може бути граніт.
Добре, час вийшов.
Дай граніт, ні, дай граніт,
Леся, відійдіть, все, стоп, стоп, стоп.
Тягни вже
Я встигла!
Стоп. Ні, ми це не зарахуємо. Да ми програємо, блін, 10 тисяч. Звісно, ми це не зарахуємо.
Ми хочемо взяти кредит, пан суддя.
А я хочу забрати Женю, а не
Поверни, як було.
Забереш Женю.
А чого він без каски?
Ні, це во граніт.
Тому що ти хочеш його забрати.
На, пемзу свою.
Дівай, там все одно неправильно.
Так, Лесь, як би там не було, ми все одно зафіксували, що у нас була підміна.
Ви самі не вгадаєте жодного каменя.
Ну, Бодя, успокойся, там ніхто не замітив.
Всі замітили. Добре, що ж, почнемо. Давайте подивимось, чи правильно дівчата вгадали будівельні матеріали, чи вони просто не могли відвести погляд від цих гарячих хлопців. Отже, перший у нас сланець. На хлопці каска вугілля.
Я поміняла.
Тож знімай її, будь ласка. Не вгадали.
Не вугі. Боже.
Далі у нас іде вапняк, а каска сланець. Відповідно, теж дивилися на твоє обличчя, а не на те, що надягали. Тому знімай її, будь ласка.
Це подстава яка.
Гравій співпав. Є один бал.
О.
Є.
Yes.
Я вас вітаю. Граніт. І чи дійсно це граніт? Так, це дійсно граніт.
Вау, Леся, молодець.
Ідемо далі і дивимось. Лєр, як ти казала? Євгеній, да, молодого?
Ні, оце Євгеній.
А, зрозумів. Добре, ще дійдемо. Так, щебінь, і це дійсно щебінь. Я вас вітаю.
Yes!
Мене звати Богдан.
Це я поставила!
Так, пісковик. Так, є. Все правильно. Пемза, пемза. Я пам'ятаю, що ви в останній момент замінили, тому не зарахуємо, але каска дійсно співпадає. Ну і вугілля у нас не співпадає, тому що тут у нас вугілля, а на касці у нас вапняк. На жаль, виходить, що всього два, бо пемзу зарахувати ми вам не можемо. Хоча, пане суддя, хто я такий, щоб вирішувати?
Бодя, ти не зараховуєш, ти кажеш правильні відповіді, а пан суддя хай вирішує.
Давайте послухаємо вас. Я ж кажу, я це і сказав, все правильно.
Хлопці, ніколи не думала, що це скажу, але можете йти.
No. No!
Давайте подякуємо хлопцям.
Продовжується раунд обмін ролями і на черзі чоловіча команда. Дівчата, а ну скажіть, правду я кажу, що чоловіки знані експерти з макаронних виробів. Це слухаєш їх, слухаєш і тільки локшину з вух знімаєш.
Так. Так.
Отже, зараз ми будемо розбиратися в макаронах. Перед вами є 8 стійок з макарончиками. Будь ласка, підійдіть до них, подивіться уважно, вони різних сортів.
Угу.
Добрий вечір, листопад.
Ці знаю. Ці знаю. То спагетті.
Я теж це знаю.
8 сортів макарон, 8 табличок. Поставте відповідну табличку під відповідний вид макаронів. Якщо та чи інша відповідь буде правильна, буде 1 бал. Більше вгаданих сортів макаронів, більше балів для вашої команди. Час пішов, поїхали.
Такі я собі взяв таблички. Такі я собі взяв таблички.
Так, ти уверен? По-моєму, воно.
У мене табличка, я прошу.
А покажіть, покажи.
У мене табличка вірмишель. Вермішель.
Це все вермішель.
Чуваки, а що в кого ще є?
Як я маю зараз
Ні, оце
А, да,
вибрати
вермішель.
канелоні правильно.
вермішель серед 8 видів вермішелі?
Бодя, оце вермішель. Оце вермішель. Бодя!
Бодь, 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 туди.
Час, це вермішель.
На, це вермішель.
Це те, що нас зараз
Фузілля. А що тебе залишилось?
Є.
У мене лінгвін.
заплутає.
Ой, не знаю.
Фузілі, фузілі, фузілі оце.
Знаєш?
Фарфале, фарфале.
Фузілі це.
Що таке фарфале?
Фузілі це.
Фарфале.
Фарфале, дивись, це напевно, оце може бути.
Ні, оце
Може бути фарфале.
Зачекай, лінгвіні – це те, що
фарфале.
Фарфале.
ми і говорили. Ми думали, що або це телятелі, або лінгвіні.
Ні, канелоні.
О, це воно.
Подумай.
Це перші
Чому
Це?
бали для нас.
ракушки ніхто
Що залишилося?
Пене.
не робить?
Пене, оце пене,
Давай пене.
Пене.
а оце лінгвіни.
Це перші бали для нас, я вам так скажу.
Стоп, стоп,
То не лінгвіни.
Що?
це точно, оце спагетті. Дивіться, оце і ото. Крайні, вони схожі.
А ще що? А що написано тут?
Лінгвіни і спагетті.
А це твердих сортів пшениці.
Ні, давай, це лінгвіне краще.
Бодічка, постав там табличку так само.
Да.
Фузілі, давайте, ну, у нас є час, у нас є 34 секунди, щоб просто покайфувати, подивитися, як все шикарно.
Дивись, спагетті товсті.
Я вам скажу так, це точно перші 2000 наші.
Лінгвіні тонкі.
Точно.
Канелоні.
Так, ну, в принципі, ми вже впорались, нам час, 20 секунд ми зекономили, можемо вирубати.
Можна 20 секунд поставити пісню «Ні обіцянок, ні пробачень» Віктора Павліка, будь ласка.
Давай краще листопад.
<laughs> Давай поїдемо.
Ну все, справились,
Ну все, ми...
Ну все.
молодці.
Дострокова відповідь!
Впорались, ми впорались, так.
Давайте пройдемося і дізнаємося, чи відповідає та чи інша табличка тому чи іншому виду макаронів. Тут хлопці поставили назву лінгвіне. А тут у нас ось такі тоненькі
Перестань.
А хто поміняв?
спагетті.
Це ж було там.
Неправильно.
Ха!
Ні, спагетті одразу там було.
-1, -1.
Далі. Вермішель. Вермішель. Цю я так зразу покладу, що це неправильна відповідь. Вермішель у нас ось така маленька до бульйончика. І це правильна відповідь.
Є. Все. Ну все, далі піде як по маслу.
Тальятеле. Тальятеле люблю з морепродуктами, з хмельницькими морепродуктами. Там оця ліверна, знаєте, <laughs> дуже вкусна. Тальятеле. Це правильна відповідь. Пенне.
Це пір'я з італійської, Лесь.
Тож, що?
Пір'я італійською мовою пене.
Пір'я? А ти знаєш італійську мову?
Sì, sì, prego. Хай буде так.
Buongiorno, Богданьєле. То є пенне.
Лесуньо, лесюньо кутуньо.
І це
Правильно.
правильна відповідь.
Правильно, правильно. Не соромся казати, що в нас є правильні відповіді.
О, Боже мій! Чесно кажучи, так злякалась, що чуть не зробила фузілі. А це правильна відповідь, до речі, це фузілі.
Є. Хорошо, хорошо.
Чуваки.
Кучерява така.
Далі канелоні. А, канелоні. Така груба вірмішелька. Хто любить канелоні?
Я люблю їх фарширують, типу, м'яском, воно смачне.
Дивлячись чим.
Поняла? Фарширують м'яском, потім ще заливають сир.
А ти вмієш фаршувати?
Зробимо.
Зроби мені оцього, бо я не пробувала канелоні. Це правильна відповідь.
Просто жесть.
Фарфале, бантики. Я дуже люблю салат такі, знаєте, роблять з тих бантиків, туди кукурузки і там різних овочів, дуже смачний. Це правильна відповідь. Ну і спагетті, відповідно, там неправильна відповідь. Далі хай пан суддя розбирається. Дякую.
Пене суддя! А як спагетті від лінгвіни відрізняються, та йолки-палки?
Спагетті круглі, а лінгвіні пласкі.
Чоловіки!
Так, пане суддя.
Але ж ви мене дивуєте. Вгадати фузілі, пене, канелоні
Це Фімка знав.
і не вгадати спагетті. 6 правильних відповідей. Дівчата! Пані Лесю.
Так.
Але ж ви так непомітно після сигналу побігли, поміняли ті каски.
Хто?
Ви.
Відеофіксація є?
Є. Ми передивились ВАР, і ви зробили це помітно.
А, ну, значить, було.
Ну, будь ласка!
Не зараховую вам дві відповіді. Ані граніт, ані пемза.
Дякую. Просто камінь з душі.
Чоловіки, нарешті вітаю з перемогою! 6-3!
Ну, молодці, давайте поаплодуємо. Молодці.
Ви це зробили.
Молодці, ми вас вітаємо. Ми вас вітаємо, ви молодці, ви молодці. Ну реально молодці.
Ми старалися.
Краще не буде.
Дякую, всього найкращого, да, дякую.
Молодці, бачите, ми великодушні.
Лер, Лер, здорово за
Андрій, да.
Ми великодушна команда. Зараз дам бонусне. Скажіть мені, будь ласка, скільки відсотків жінок ніколи не займалися сексом на першому побаченні?
Багато.
Дуже багато.
Багато, багато, багато.
Коли хтось з вас останній раз ходив на побачення?
Тантрический є. Не було такого.
На перше побачення.
Я особисто нічого проти не маю.
Ти навіть більше й за, да?
65. От.
Хочете? Ну давайте.
А ми можемо уточнити, це анонімно було чи ні?
Чо ні? Не можемо.
Не можемо.
Ні. Навіть якщо анонімно, дівчина така, блін, а якщо воно не анонімно, скажу краще, що ні.
А ви можете нам переказати, що вони там кажуть? Ні?
Кого вони там у них було?
Давайте фіксуємо 71.
70, це буде 60 і 80 це буде.
71.
Да.
Нормально.
Давай. 70.
71. Ми готові дати відповідь. Так собі прикинули, що 71% дівчат ніколи не займалися сексом на першому побаченні. Принаймні так говорять.
71%.
Так.
А ви <laughs> який відсоток от, ну, нас запхаєте?
Треба сходити з вами на побачення і зрозуміти.
Добре, Богдан Тарасович, приймаю 71%. Увага на екран.
О, о, о! Клас!
Чоловіки, вітаю! 3000 в чоловіків, 10 в дівчат.
Дякуємо. Ви молодці.
То приблизно трохи.
Я просто стою і уявляю. Уявіть і ви, ми зараз вириваємось вперед і забираємо цю гру.
І...